Зірочкою, там забор, там не забор. Це ото для цілої машини розказують, коли до мені цілу машину, а це наша пів.
Фотоотчет. Даже дрова є.
Зараз побачите, шість тисяч триста до метра. Все в укладочку. Вулиця Згоди, місто Рівне. Там хтось коли розказує. Ми тільки що тут проїжджали по міліметражам. Зараз побачите, що таке оте, що кажуть, машина дров. А це всього-навсього шість і три. Он клієнт махає, каже, довольний. <laughs> О, отака во машинка. Це нашої трошки більше половини, а дров як цілий ЗІЛ. Там, де вам розказують вісім, і десять, і п'ятнадцять, і що хочеш. Клієнт довольний чи ні?
Задоволений без меж.
<laughs> Ось сюди єлі пролізли.
Немає меж.
<laughs> Каже, радості немає межі. Саме для цього ми працюємо, щоб люди були довольні.
Хоч воєнкомат не посилає.